Мяу, привіт! Це я, котик Феліс, головний науковець Clear Skies Foundation. І я прибув із космосу знань, щоб запросити вас на курси, які допоможуть вашим навичкам злетіти до зірок. Ну, майже до мого зоряного рівня. Почнемо з Variable Stars Lectures. Це справжня знахідка для тих, хто хоче зануритися в динамічний світ змінних зір. Уже з першої лекції ви відчуєте, як наука перетворюється на захопливу космічну пригоду. Лекції цього курсу пояснюють складні астрономічні явища просто й цікаво. Ви дізнаєтеся, чому зорі змінюють яскравість, як це пов'язано з еволюцією Всесвіту і як астрономи використовують ці дані для відкриттів. Щоб пройти курс, треба переглянути 16 відеолекцій. Я їх перевіряв лапкою. Дуже цікаві. Зареєструватися на курс, пройти 16 тестувань, за них максимум 80 балів, а потім фінальний тест на 20 балів. Усього треба набрати 60+, щоб отримати сертифікат. Обіцяю, не складніше, ніж упіймати червону точку лазера. Змінні зорі – це лише початок. А коли ви вже захопитеся їхньою поведінкою, природньо виникає питання: а що відбувається, коли зорі існують не поодинці, а в парі? Саме тут на сцену виходить курс Binary Stars Modeling, який продовжує космічну подорож і занурює у світ подвійних зір. Курс Binary Stars Modeling охоплює все – від термоядерних реакцій і форм зір до ефектів синхронізації, перевипромінювання, плям і моделювання за допомогою Wilson-Devaney Code. Це не просто теорія, а практичне моделювання, яке допомагає краще зрозуміти Всесвіт. Умови такі: 10 лекцій, які з'являються поступово, 10 тестів разом до 70 балів, фінальний тест ще на 20. І знову ж 60 плюс балів і сертифікат ваш. А коли зорі вже в кишені, час опанувати інструменти, які допоможуть вам систематизувати знання, працювати ефективно. Міні-курс Excel плюс Word – це практичні навички, які знадобляться і в науці, і в житті. Він навчить вас оформлювати тексти, створювати таблиці, аналізувати дані та автоматизувати рутинні задачі. Тут усе просто: 3 лекції, одне тестування, і ви готові працювати з документами так само впевнено, як я готовий до обідньої порції корму. Пам'ятайте, курс Word Excel обов'язковий, якщо ви хочете долучитися до наукових проєктів. Без нього ніяких експериментів, відкриттів і роботи з серйозними файликами. Це ваша база, ваш інструментарій, ваша суперсила у світі досліджень.
А от коли ви вже озброєні знаннями, відкриваються нові горизонти. Пройшовши курси, ви зможете долучитися до наших наукових проєктів, працювати в команді Clear Skies Foundation, аналізувати дані та навіть зробити власне відкриття. Тож не гайте часу! Реєструйтеся на курси, переходьте за QR-кодами на екрані або за посиланнями в описі. Я вже чекаю вас на першій лекції. Мяу! До зустрічі та до нових відкриттів!